Да, можна. Ні, зараз, зараз, чекайте. Ні, давайте, будь ласка. Там мікрофон дайте Левчуку. Представтесь.
Директор спортивної ківерцівської школи. Шановні голови, шановні депутати районної ради, запрошені. Сьогодні та ситуація, яка склалася в нашій країні, однозначно негативна і сприйняття її однозначно. Замість того, щоб до людей на Майданах влада вийшла і зав'язала з ними певний діалог для вирішення того чи іншого для вирішення даної суспільної ситуації, економічно-політичної, вивели на вулиці людей в погонах, і виникло певне протистояння, до чого воно привело, ми бачимо. Разом з тим, ну, в якійсь мірі втішає позиція або рішення нашої обласної ради, яка для припинення тої конфронтації або пониження тої конфронтації у нас в області подала у відставку. Щодо сьогоднішньої ситуації в нас тут в районі про висловлення недовіри голові <clears throat> Ківерцівської державної адміністрації Коліснику Зіновію Богдановичу. Мене як директора Ківерцівської спортивної школи повністю влаштовує співпраця, як директора спортивної школи, ще раз говорю, повністю влаштовує співпраця з головами як Ківерцівської районної адміністрації Зіновієм Богдановичем та Михайлом Володимировичем, голови районної ради. Я при виконанні своїх обов'язків буквально півроку і знайшов повне розуміння і підтримку, не будучи, як дехто тут, ну не дехто, а попередньо виступаючий казав, що всі заставляють вступати в партію регіонів. Повірте, жодної пропозиції і натяку на це не було. І я не з партії регіонів, взагалі ніякої, ні в якій партії ніколи не перебував. Ну, рахую, це, напевно, теж моя позиція, і це в якійсь мірі правильно. На сьогоднішній день я знаходжу повну підтримку у моїй діяльності. І, зокрема, буквально в 2013 році, коли були доповнення до соціальної програми розвитку фізичної культури і спорту, було внесено зміни до неї в плані видатків на спортивно-масову роботу з наростанням до 2016 року, бо програма до 2016 року, і в цьому році вона вже вступає в дію. Вже ми маємо більші видатки покращені на виїзди дітей на змагання. Постійно головою адміністрації приділяється велика увага на розвиток дитячо-юнацького футболу і взагалі розвитку футболу в районі. Як виділяються кошти, так і безпосередній інтерес голови до даного виду спорту Зокрема, тихенько, чекайте. Всі виступаєте, я ніхто нікому не заважаю. Було збудовано і відкрито спортивний зал у Карпилівській загальноосвітній школі. Надається допомога мені зараз у облаштуванні спортивного залу спеціалізованого боксерського у загальноосвітній школі номер 4 міста Ківерці. Впродовж при тій складній фінансовій ситуації, яка є, яку я відчув на собі, впродовж минулого року всі змагання, які мали по спортивній школі, були профінансовані, і ми на сьогоднішній день маємо дуже хороші спортивні показники. Маємо 3 збірних області України за минулий рік, маємо... Зачекайте, ну я... Тому я рахую, що на сьогоднішній день є недоцільним ставити питання про недовіру голові районної державної адміністрації, тим більше, знову ж таки, як виступали переді мною, ми не знаємо, хто завтра прийде на цю посаду і як далі буде розвиватися ситуація. Я знаю, що ганьба, я не проти. Я вам ще раз кажу, я не в політичній ситуації, ми вже мали неодноразово такі зміни. Все, бігом давайте поміняємо, і що на краще стало щось, а не на краще. Те, що політична ситуація однозначно негативна, і те, що вона потребує оцінки нас, але все має вирішуватися зверху донизу на сьогоднішній день, я так думаю. Я так думаю. Так що на сьогоднішній день я просив би депутатів все-таки закцентувати увагу на прийнятті бюджету на цей рік. Бо в мене вже, наприклад, по моїй школі вже катастрофа я вже не можу їздити на змагання. Все. Коштів немає. То треба бюджет приймати.
Дякую. Дякую.
І
Все.
все.
Хто ще бажає виступити?
Дякую за увагу.